Це був шок. Всі вікна, всі двері, всі були, всі забиті дошками на хрест. Ми їдемо і дивимося, людей нема, нікого нема. По полю, по вулицях ходять корови, коні, свині, усе ходить вільно, нема нічого.
Такими були перші враження від Чорнобиля мешканця Коломийщини, ліквідатора першої категорії Івана Романенчука. Родом він з села Воскресінці Коломийського району. Після армійської служби ще юного і повного сил та енергії Івана направили до небезпечної зони працювати різноробочим. 25-річний юнак перебував у зоні відчуження з 24 грудня 1986 року по 12 липня 1987. Коли його забирали до Чорнобиля, навіть не пояснили, для чого везуть і що він там буде робити. Ці моменти згадує з болем у душі.
По-перше, ми не знали, куди ми їдемо. Коли ми вже приїхали у нашу ту частину, на Зелений мис, ми мали зобов'язання там прочистити сніг, ми мали там зобов'язання зробити ту роботу, що нам сказали. Ми мали навіть такий випадок, що приїжджала там, наприклад, машина і казала, поїдьте там, заберіть ті якісь там в Чорнобилі, там холодильники, телевізори, все, це все треба ліквідувати, відвезти на могильник.
За півроку у Чорнобилі Іван Дмитрович все частіше відчував слабкість організму. Вже зовсім не було відчутно тих молодих сил та енергії. Небезпечне перебування в зоні відчуження невтішно позначилося на міцному тоді здоров'ї юнака. Отримана доза 16 БЕР зробила його інвалідом третьої групи і статус ліквідатора першої категорії.
Я лишенько приїхав додому, я відчув, що я не той, що був. Перше, що я виявив, що мені робилося недобре, мені було запоморочення у очах, і мені хотілося просто присісти, відпочити. Оце таке перше було таке. А потім у мене появлялися спазми, судороги, починає мені руки крутити, ноги крутити. І якщо я не пролікуюся, не прокапаюся, і викликає жінка швидку, і швидка мене забирає до лікарні.
За 25 років по Чорнобильській трагедії Іван Дмитрович зізнається, що здоров'я повністю втратив. Була в нього надія на безплатне стаціонарне лікування, якого чорнобилець потребує двічі на рік. Але стан сьогоднішньої медицини не дозволяє ліквідаторам вчасно надавати медичну допомогу. Тому за власний кошт купує медикаменти і самостійно їх приймає вдома.
Хвороби визначити в даний час не годні нічим. Лікування нема ніякого. Бо тепер, щоб поїхати лікуватися, треба мати мінімум 5 тисяч гривень. А я отримую 1800. А мені треба збирати півроку гроші, щоб я полікувався. Я думаю, полікуюся в Коломиї. В Коломиї мені видали акт. У нас є участкова лікарка чорнобильців. Мені написали договір.
З енною сумою. Я звернувся у Франківськ, а вони кажуть, у нас коштів немає, щоб вам перерахувати хоч би 200 чи 300 гривень. Лікуйтеся за свої гроші, як хочете, вмирайте.
Нині найбільшою втіхою для Івана Дмитровича є його дві донечки – Мар'яна та Оксана, і однорічний внук Ростислав. Як тільки виповнилося дівчатам по 18 років, вони втратили офіційний статус дітей-чорнобильців. Хоча доньки ніколи не були в Чорнобилі, вони добре знають, яких страждань коштувала їх батьку робота ліквідатора на ЧАЕС.
Багато здоров'я втратив, хворіє дуже часто після цього, що так скаржиться на все. Якби не Чорнобиль, то може був здоровіший, але так що забрали його молодим хлопцем, розказував нам, що після армії прийшов, його забрали, без якого попередження.
Це просто життя бере своє, а ми, ну як, ми не задумувалися над тим, але ми хотіли врятувати світ, ми хотіли оцих наших дітей.
Оскільки 14 грудня в Україні відзначають День вшанування учасників ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС, у Коломиї відбулась панахида з нагоди відзначення Дня ліквідатора аварії. Вшанувати ліквідаторів прийшли влада міста, району та самі ж чорнобильці. День вшанування був введений Віктором Ющенком під час президентства в 2006 році. Олена Козаченко, Володимир Скробало, телеканал РАІ.